Вітаю, шановні друзі! Німецький проїзний квиток Deutschlandticket подорожчає на 9 євро. Зараз він коштує 49 євро. З 1 січня 2025 року він буде коштувати 58 євро, тобто на 9 євро дорожче. Відповідне рішення прийняли нещодавно міністри транспорту відповідних земель Німеччини і врегулювали єдину ціну в розмірі 58 євро. Хоча були пропозиції підняти і до більшої межі, і залишити на більш меншій межі, але от зійшлися на 58 євро. Це ціна на 25 рік. Що буде з квитком на 26 рік, друзі, ніхто не знає. Друзі, що таке Deutschlandticket? Це свого роду абонементський квиток, який оплачується щомісячно на постійній основі. Якщо ви хочете його скасувати, вам потрібно за місяць про це повідомити відповідне управління Deutsche Bahn. І він дозволяє вам користуватися в рамках міста метро, потягами, трамваями, іншими міськими потягами. От, не можна користуватися з Deutschlandticket такими потягами, які курсують між містами, міжміські потяги та швидкісні потяги. Пам'ятайте про це, друзі. От, тому ось така новина. Бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.